Я не пам'ятаю про готелі, туроператори. А наскільки ресурсів, що є сьогодні бізнесу, львівського бізнесу, достатньо для прийому Євро-2012? Щодо готель, туроператори?
Наразі угоди були укладені із тими готелями, які вже існують, тобто з існуючими готелями. По мірі того, як вони будуть продовжувати будівництво і наближатися до завершення будівництва і введення в експлуатацію, тоді будуть підписуватися наступні угоди. Поки що це ми можемо керуватися існуючим ресурсом, навіть не беручи до уваги ті, які будуть збудовані і відкриті до 2012 року.
Тобто є повне порозуміння між бізнесом і владою в цьому моменті?
Я думаю, що я можу доповнити. Власне, якщо говорити про євро, так, то ми сьогодні працювали в основному з цільовими групами УЄФА. Але паралельно ми фактично робили такий бізнес-прогноз взагалі готельного бізнесу спільно з Лозанським університетом, зробили концепцію розвитку готельного бізнесу у Львові, які в межах цієї концепції дослідили існуючу базу готельну і попит до 2020 року. Фактично ми виходили з цього, з розвитку туризму, з прогнозів, які розроблялися спільно з управлінням туризму. І видно з цього, що насправді у нас є кількість готелів є достатньо висока, нам треба більше звертати увагу на якість їхню. Тобто ми говоримо про те, щоб переводити готелі в вищі категорії, тобто якщо брати статистично там порівняння українських міст, там, Львова і польських міст, то в нас дуже багато готелів є там без зірок і двохзіркових, а насправді для туризму більше користуються попитом тризіркові готелі. І тут в даному випадку у нас на сьогодні для нормального розвитку туризму їх є недостатньо. Тому я думаю, що і інвестори будуть більше в цьому напрямку розвиватися, ну і місто буде допомагати. Бо цільові групи УЄФА, вони насправді скеровані більше 4-5 зіркові готелі. І тут з точки зору розвитку туризму для міста п'ятизіркові готелі не відіграють важливого значення. Так, вони є потрібні, але це не така велика кількість, якщо говорити про туризм. Думаю, що основою було, власне, науковий підхід і розуміння того, який прогноз туризму буде до євро і після євро.
Можливо, хтось може має репліку, запитання. А стосовно ризиків, ви вказували в своїй презентації ризики. Там на першу чергу все-таки стоїть фінансовий ризик.
Ну, він скоріше політично-фінансовий, так, тому що фінанси, як ви вже бачили, основна кількість фінансів – це є інвестиційні кошти по обсягу, а це насамперед прив'язано до кредитного рейтингу України, це прив'язано до тих макроекономічних показників, які сьогодні є в Україні.
Політично, так.
Ми не можемо Львів вирвати з контексту розвитку України, так, і поставити його там вище в кредитних рейтингах чи по-іншому. З другого боку, це є державне фінансування, оскільки Структура фінансування подібних заходів є така сама. Німецькі міста так само хотіли отримати право проведення чемпіонату світу для того, щоб отримати додаткові кошти з державного бюджету. Але в них фактично всі великі автостради в місті, великі дороги, вони відносяться, це є державна власність. Там вони 100% фінансуються державою. В нас же ж інша ситуація. У нас навіть такі великі автостради, як Стрийська, яка виконує функцію не тільки міської вулиці, а часткову функцію, власне, такого транзитного шляху, чи беремо Городоцьку і там Липинську, які фактично, якщо немає об'їзної з північної сторони міста, це є фактично об'їзна дорога. Вони все одно повинні фінансуватися з міського бюджету. І тут тільки спільно з державою, якщо ми знайдемо порозуміння і отримаємо додаткові кошти з держави, то ми тоді можемо уникнути цього ризику вчасної реалізації цих проєктів. Тому що інакше, якщо ми будемо розраховувати тільки на міський бюджет, то звичайно, що цих коштів буде недостатньо. Жодне з міст не зможе покрити це з власного бюджету. Тому він фінансовий, але дуже-дуже сильно прив'язаний до політичного.
Це більше на державному рівні, чи ні?
Так, звичайно.
А стосовно ролі міста, який ризик найбільший йде?
Ну, я думаю,
Тобто я маю на увазі, допустимо, може є суміжні галузі якісь, та ж інфраструктура, покращення. Що може місто зробити в плані суміжних галузях євротуризму? Я розумію, так, туризм, покращення все для туризму.
що тут дуже зрозуміло є одне, що ні державна цільова програма, ні міська програма, вони не є прямим документом прямого фінансування. Тобто програма є, там є окреслені певні об'єкти, але проте, якщо ці об'єкти не будуть включені до міського бюджету наступних періодів, то фактично вони випадають тоді з програми, випадають взагалі з плану всіх тих стратегічних планів, про які ми сьогодні говоримо. І тут має бути дуже чітке порозуміння депутатського корпусу і виконавчих структур з тим, щоб поставити правильно пріоритети. Якщо ми говоримо про розвиток південного району, так, то ми в першу чергу повинні говорити про фінансування цих об'єктів. Якщо ми говоримо про розвиток туризму, якщо ми там задекларуємо, що в нас туризм суперстратегічний, але не дамо коштів на фінансування, на промоцію міста, то тоді у нас очікування будуть завищені, і ми будемо мати дуже таке розчарування в кінці цього шляху.
Власне, чому я питаю, бо у нас був блок освіти, у нас презентувалася програма освітня. І пані начальник управління, пан Андрій Оксенчук, сказала, що керівництво міста визнано освіта найпріоритетнішим напрямком, що можна простежити в бюджеті міста. Але 2012 рік не за горами, може пріоритетність, як, наприклад, я думаю, ви співпрацюєте в планованому бюджеті на цей рік. Який йде розподіл видатків? Це
Насправді, ще немає там остаточного варіанту бюджету, так, тому ми не можемо говорити.
Ну, він залежить від державного бюджету, який
Ми говоримо, власне, це, що так, перше, немає бюджетного кодексу, так, тобто існує, тут вже є протиріччя. Ніхто з міської ради, з управління фінансів не знає, як правильно, які кошти ми отримуємо з державного бюджету і, відповідно, як дофінансовувати ті чи інші проекти з місцевого.
Бюджет.
Друге питання, що, я думаю, це відповідальність кожного з розпорядників коштів. Те, що робимо ми, це якби є скажімо, вихід на зовнішній світ, так? Тобто це УЄФА, МОК, але в середині міста тільки розпорядники коштів можуть правильно алокувати чи правильно визначити якісь об'єкти. Наша роль є більш, скажімо, координації.
координаторський, як ви казали. А хто в вашому випадку є розпорядником сама?
Це є, і якщо ми говоримо про дороги, це є і управління капітального будівництва, і департамент житлового господарства.
Угу.
Якщо ми говоримо про медицину, це і з одного боку, так, управління охорони здоров'я, департамент гуманітарного розвитку.
Охорона здоров'я.
Тобто, фактично кожен з підрозділів має ті чи інші, скажімо, кошти. Для нас важливо, перше, дійсно розуміти на державному рівні, що держава, яким чином держава долучається до цього проекту. Бо проект для міст, він є цікавий з точки зору перспективи. З точки зору тих інвестицій, які треба зробити в такий короткий проміжок часу, він є достатньо тяжкий. Так? І тут без зовнішніх запозичень чи державного дофінансування дуже важко його реалізувати.
Добре, наше питання. Зараз Ярослав Геник, голова правління проекту.
Представтесь.
Зараз є концепція розвитку південної частини міста, яка передбачає залучення земель сусідніх сіл, які навколо Львова, особливо що стосується терміналу аеропорту. Чи є узгодження з тими громадами цих сіл роботи і розвитку міста?
Це назвіть 5 сіл, там Пустомитівський район.
Там є 5 сіл, які зараз розробляють концепцію стратегії розвитку сіл, своїх сіл, і вони би дуже хотіли мати якесь уявлення про концепцію розвитку південної частини міста, яка залучає їхні території, території їхніх громад.
Я думаю, що Петро Іванович на це питання краще відповість, насправді.
Ну, що стосується аеропорту, то там задіяна тільки одна значить, сільська рада, це Сокільницька. Наскільки мені відомо, цим конкретно займається обласна державна адміністрація, тому що передана функція <clears throat> Кабінету міністрів їм безпосередньо. А що стосується інших, скажімо, об'єктів, що стосується стадіону і так далі, прилеглої тої території, ну то ті території будуть освоюватися по мірі, так сказати, розміщення на них певних об'єктів. Тому що стадіон розміщений на території міста, там немає проблем. Єдине, що там, значить, інфраструктура, частково дорожня інфраструктура, яка, значить, зачіпає частину територій.
Значить, це розв'язка, транспортна розв'язка в районі кільцевої магістралі, частину зачіпає територію Зубрівської сільської ради. Ось, і трансформаторна підстанція, яка знаходиться на території Зубрівської сільської ради. Значить, ті об'єкти, вони, значить, згідно чинного законодавства, розміщаються, значить, на території, які частково там, значить, приватизовані. Це потрібно викуповувати земельні ділянки. Над тим зараз якраз і працює, значить, дирекція стадіону, дирекція по будівництву стадіону Євро-2012, який передано функції замовника по тих об'єктах.